Неважливо, що ви їсте. Важливо, що ви при цьому відчуваєте. Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та експерт з психосоматики. І вперше я буду запускати трансформаційний марафон «Психосоматика зайвої ваги». Кому цікаво, пишіть в коментарях, дам відповідь. Отож, чому не важливо, що ви їсте? Це не означає, що потрібно їсти все підряд і будь-коли, та? Але більшість людей, які мають зайву вагу, вони підтримують своє харчування. Вони плюс-мінус їдять здорову їжу, вони рідко там можуть собі дозволити солодке, наприклад, фастфуд. Але при тому, слідкуючи за їжею, вони чомусь не худнуть. Чомусь ця вага не йде. І от коли вона не йде, це проблема в тому, як ми сприймаємо їжу. Дівчата, от відслідкуйте, коли ви, наприклад, от вам захотілося з'їсти солодке, але ви розумієте, що є зайві кілограми і, можливо, воно десь піде не туди. Та? Е, уявіть, що ви пішли, з'їли ту булочку. Що ви після цього робите? Ви її з'їли з задоволенням. Але після цього що відбувається? Ви починаєте себе картати. Ви починаєте собі е, думати, для чого я це з'їла, треба було собі відмовити. І в результаті таким чином ви по великому рахунку впадаєте в автоагресію. Ви агресуєте сама на себе, і ваше тіло буде захищатися від вас самих. Не потрібно це робити. Дозвольте собі маленькі слабкості, дозвольте собі оце бажане, що ви хочете в моменті. Це ж не означає, що ви будете їсти кожен день багато булочок. Це означає, що був момент, і ви захотіли цю булочку, з задоволенням з'їли. Перестаньте себе винити, картати, відчувати почуття провини перед самим, перед самим собою. І перестаньте на себе агресувати, тому що ваше тіло завжди буде захищатися від агресії. І неважливо, чи ця агресія буде ззовні, чи ця агресія буде від вас самих. Я бажаю всім жінкам бути здоровими, красивими і щасливими, і з легкістю позбуватися того, чого вам насправді не потрібно.